Він мусив пройти через пекло, дванадцять нелюдських подвигів. Геракл задушив немейського лева, переміг безсмертну гідру, переслідував керинейську лань, допоки не приручив її, зловив дикого еріманфського вепра. Авгієві стайні. Геракл очистив стайні, що не милися десятки років за один день. Переміг стімфалійських птахів, кровожерливих істот з металевими дзьобами, приборкав критського бика. Коні Діомеда – це м'ясоїдні коні, яких Геракл нагодував їхнім же господарам. Пояс Іполіти. Геракл відібрав черевний пояс у цариці Амазонок. Худоба Геріона. Геракл переміг велетня з трьома тілами. Яблука Гесперид. Вони охоронялися безсмертним драконом. Геракл обманув титана Атланта, аби той приніс йому яблука. Цербер – триголовий пес, що охороняв вхід до царства мертвих. Геракл спустився в підземний світ і вивів його звідти. Дванадцятий подвиг. Геракл спустився в пекло. Дванадцятий подвиг. Геракл спустився в пекло і повернувся з Цербером. Одинадцятий подвиг. Геракл обдурив Атланта. Дванадцятий подвиг. Геракл обманув титана Атланта, аби той приніс йому яблука Гесперид.